Взяти гроші.
Можливо.
Я ще пам'ятаю лише історію, що переписала хату на кота.
Ну, це про інше там.
Це про інше.
<laughs> А як вам така новина українська? Коханий на Львівщині виманював у жінки гроші на погашення боргів, показував фейкові квитанції майже на чотириста тисяч гривень.
О!
А що фразу «дай, будь ласка», вже заборонили?
Ну, виходить, да. І ще дивна новина була теж пов'язана з коханцями. двадцятирічний хлопець шантажував колишню інтимними фото і вимагав гроші.
Угу, казав, давай гроші, бо я й далі тобі, тобі буду свої фотки скидати.
Катувати тебе фотками, да?
Звичайно.
Кохання, коханці – це все складна досить річ, як і життя. Тому завжди треба шукати місце для поезії. Закінчити це я хочу знов шановним віршем Сергія Вікторовича Жадана.
Ану.
Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього, фінансового вкладу твого. Коли ти обираєш йому лук, навіть якщо він мутний жук.
Ранкове шоу «Хеппі ранок» на Хіт еф ем.
Happy ранок.
Найкращі моменти за тиждень.
Хіт еф ем.
Реклама.
Столична ювелірна фабрика відкриває нову еру ювелірних технологій. три де-друк прикрас, інноваційні методи лазерної обробки, фантастичні дизайни. Ми змінюємось, щоб ви змогли дозволити собі більше. Зі столичною ювелірна розкіш стає ще доступнішою.
Окей, навігатор, куди поїхати на вихідні?
На заправку Амік Енерджі. Там знижки на пальне. Повторюю, знижки. Не жартую. Це твій шанс заощадити.
О, навіть навігатор знає, що на Амік Енерджі цінопад кожні вихідні. Амік Енерджі. Заправляйся вигідно. Деталі на амік енерджі крапка ком крапка ю а.
Степові хижаки, що демонструють відданість країні кращим результатом у знищенні живої сили противника. п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада безпілотних систем. Доєднуйся до кращих на п'ятдесят дев'ять крапка ком крапка юа.
Відкрий для себе таємничу фентезійну історію з книгою «Хорт. Перший характерник». Починай за тебе власну пригоду місцями сили України, скануючи колекційні картки в А Т Б та збираючи унікальних персонажів. Доєднуйся до пригоди за тебе, збирай українську силу.
Контракт вісімнадцять два. Реальності.